Пам'ятаєте, нещодавно я показував на каналі машину грошей, там по сто євро пачки, і кожна пачка – це такий собі Land Cruiser новий абсолютно, і там цих пачок забитий ззаді, ну, весь багажник. І це на закупівлях, на закупівлях для З С У, для всього. Це, це гроші або з державного бюджету України, або від партнерів. І отут я читаю інформацію від Мінфіна. Виявляється, що нецільове використання коштів, наданих міжнародними партнерами, неможливо. Ну, це Мінфін е, зазначив. Я е, продовжую бути переконаним, що в Мінфіні також хтось працює, очевидно, з стендап-шоу колишніх і пишуть там жарти. Тому що сказати українцям, що нецільове використання коштів від партнерів неможливе, на фоні того, що депутати беруть хабарі, там, он, бачили, там півмільйона доларів. Ну так, не розмінюються на деталі. Півмільйона доларів – це ваші десять життів, десь приблизно. Машини забиті євро. Це євро, це ж не гривнями ще забиті, євро. Тобто звідки ці гроші взагалі? Звідки ці новенькі євро, такенними пачками, звідки вони? І коли на це все дивишся, просто так надихаєшся, надихаєшся, тому що з одного боку є певні успіхи на одному з напрямів боїв, а з іншого боку в тилу сидять щури, які абсолютно не розуміють, що відбувається, або навпаки, або навпаки розуміють, що відбувається, і потрібно хапнуть, хапнуть максимально і робити все тоді, щоб війна не завершувалась. Тому недаремно я кілька відео записував про те, а чи мають чиновники мотивацію завершувати війну. А, бо поки йде війна, можна дуже багато чого списати, можна багато чого пробачити, можна багато чого зрозуміти. Знаєте, десь можна підставити військового, сказати, що це ось ішло там на ось допомогу якусь там і так далі. Волонтери, які вже собі намолотили багато чого. І от в цьому всьому хаосі а, не просто не видно перемогу, а не видно взагалі образи тієї цивілізації, про яку і тієї цивілізованої держави з тими європейськими цінностями, про, про які нам говорять ці ж самі чиновники. У них вишиванки, але ззаді, на задньому фоні, у них обов'язково будуть сейфи, де будуть натикані е, паковани доларів і євро. Як казав один колишній президент, долар, євро, єна. Вони не гербують нічим, а можуть брати навіть натурою, натурою, в смислі дорогоцінним камінням, якоюсь елітною нерухомістю і так далі. Незважаючи на те, що один із народних депутатів назвав мої відео патетичними і такими, що не відповідають реальності, ми продовжуємо працювати над тим, щоб відкривати навіть народним депутатам очі на реальність, на ту реальність, якою вона є. І вони точно знають, якою є ця реальність, тільки їм би дуже хотілося, щоб ви цю реальність такою не сприймали, щоб ви сприймали реальність по марафону, там будуть навчені експерти, знаєте, спеціально навчені люди. Вони розкажуть вам, як родину любіть, як потрібно ставитись до символів, як потрібно ставитись до національно-патріотичного виховання, вони вам розкажуть, як треба платити податки, вони нам вам розкажуть про те, що в державі немає коштів, що ми всі маємо, маємо бути єдиними і так далі. А потім вони виходять зі студії а, і продовжують свою складну справу. Складну, тому що грошовий стільки в державі, що складно взагалі розірватися, куди ж його, в яку частину полізти, щоб якийсь кусок, шматок видрать. Ну, тут е, є один момент. Один момент пов'язаний з тим, що на всіх потоках сидять же ж правильні люди, і можна вірватися в таку сферу, де вже все поділено, і тоді буде велика халепа. Тоді можуть підставити, можуть посадити, можуть злити інформацію, ну, ось як про народного депутата. Ну, знаєте, з ким не буває, заліз на чиїсь потоки, напевне, і, і потрапив в скандал. Тепер всі про нього знають. Правда, його там звільнили, не депутат, чиновник якийсь, ви про нього чули. Звільнили з посади, і українці так: в смислі, що, як? Просто звільнили? А далі? А далі, далі буде якийсь суд, буде якась справа, я не впевнений, що буде суд, буде якась справа, вона буде довго розглядатися. За цей період ця людина може вибратися за кордон, потім приймуть закон, ви вже ж чули, да, про потуги, що а давайте приймемо закон, де можна хапнуть, потім ну, <laughs> одлистать трошки. І, і все. В середньовіччі було таке, індульгенція називалось, тобто можна було скоїти злочин, а потім прийти до церкви і розрахуватись. І все, і ти вільний. І ось тут я бачу а, одну новацію. Я вам зараз її зачитаю, відкрию спеціально, щоб я нічого а, не сказав не так. І так, правовий режим конфіскації необґрунтованих активів пропонують застосувати <clears throat> не тільки стосовно осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, але і щодо випадків іншого незаконного походження активів, зокрема одержаних від вчинення інших правопорушень. Тобто ми з вами волали, просили, переконували, пропонували, щоб чиновників, які ось таким чином вчиняють, крадуть, відкати мають, розпилюють бюджети і так далі, щоб у них хоча б конфіскували щось. І от депутати дочулись, чиновники дослухались, але з одним але. Вони кажуть, Ми будемо е, також розповсюджувати цю норму на вас, шановні громадяни. Тобто, ну, я перекладаю на цивільну мову. Наприклад, ви в дві тисячі двадцять другому році заснували швидко якийсь бізнес для того, щоб допомагати, для того, щоб якось там волонтерити, збирати якісь фінанси, розподіляти, щось закуповувати. Звичайно, ні про які податкові ви могли і не думати, ви могли зареєструвати швиденько ФОП і там щось, але, ну, ми ж розуміємо, які часи були. Ми розуміємо і підтримуємо десь глибоко в душі, хоча я ні, але нам так дуже розповідали, що це правильно. Пам'ятаєте, коли дев'яносто п'ятий квартал дуже намагався пояснити, що там офшори, це правильно, і податки вони не платили, тому що Янукович, поганий був режим, тому вони не платили. Я не знаю, чим погана була моя мама і мільйони пенсіонерів, які недоотримували кошти, тому що хтось вирішив, що можна заробляти мільйони доларів і не платити податки. Заробляти їх, до речі, ну, там, де, там, де зараз не можна заробляти, і плат-, не платить податки, тому що, ну, хтось вирішив, що Янукович поганий, тому платити ми не будемо. А тепер, тепер ці ж самі люди прийшли до влади і кажуть, що ми тепер не тільки вас всіх виставимо на податки, на контроль фінансовий, на банківський моніторинг, ми вас виставимо на заборони, ми ва-, ми будемо перевіряти ваші витрати, ми будемо, будемо все робити, так ми ще вам і конфіскацію зробимо. А, чиновникам буде конфіскація, угу. Але вам зробимо. Тільки є одне але. Чиновник, чиновник, він має хороших і добрих людей там, вище над ним. І цього чиновника обов'язково попередять, йому обов'язково завчасно скажуть. І якщо й буде якийсь проти якогось чиновника скандал, то це будуть одиничні випадки. А от проти звичайних людей можна включити масово репресивну машину. І у вас можуть повідбирати і автомобілі, і квартири, і все підряд. Тому що, я процитую, щодо випадків іншого незаконного походження активів, зокрема одержаних від вчинення інших правопорушень. Оце зокрема, тобто, якщо ви не можете довести, де ви взяли квартиру, а ви реально могли її купити в дев'яності роки, чи навіть в двохтисячні, чи навіть зараз, займаючись роботою, але кошти ви могли отримувати з картки на картку. Ну, українці так робили. Давайте будемо відвертими, і роблять, і продовжують це робити. І в цілому, в умовах того, що відбувається в масштабах держави, я особисто в цьому нічого поганого не бачу. Громадяни хоч якось намагаються вижити. Громадяни не перекладають на державу обов'язку по своєму утриманню. Громадяни активувалися, активізувались і знайшли можливості для заробітку. Ні, ми їх вдогонку. Ми їм навішаємо банківський моніторинг, ще раз повторюю. Ми їм заборонимо перекази з картки на картку, вже про це почали говорити. Так ми їм ще й конфіскацію навішаємо, як дамокловий меч. Знаєте, хто буде себе поводить погано, до того прийдуть і запитають, звідки в тебе машина, звідки в тебе квартира, звідки в тебе там одяг і так далі. І конфіскуємо. Ну, а вже на, е, закон про те, що у вас не можуть конфіскувати, вийшов. Я його записував тут на Ютубі, можете подивитись, там, що у вас, е, чого у вас не можуть забрати. Залишитись в одних трусах, а, з зубною щіткою і з одним тюбіком зубної пасти. Все інше у вас можуть відібрати як ем, ну, надлишок, надлишок. Наші чиновники знають, що таке надлишки, да? Тому у вас відберуть все. І от коли я це все чую, слухаю, сприймаю, я усвідомлюю, що в принципі це правильно. Держава, по ідеї, має жити правильно, за нормами. Але чому риба, яка згнила з голови, чому цю рибу чистять все одно з хвоста? Чому так? Чому не розберуться спочатку з чиновниками? Чому не зроблять приклад чиновників? Ось як мені один військовий каже, да, і причому він Т Ц К працює. Він каже, так, люди, люди намагаються ухилитись від мобілізації. Але ж якби вони бачили, що служить син міністра, служить син директора заводу, служить син е, заступника міністра, чиновників, радників офіса там, президента і так далі. Служить син твого безпосереднього начальника, то який би в тебе був вихід, якщо ти не працюєш на якомусь підприємстві, яке реально дає бронь, і в тебе є право на відстрочку, як, який тоді в тебе моральний образ? Але ж, але ж, як би не намагався пояснити один чиновник, війна все одно більшістю витягується звичайними людьми, у яких немає можливості прикритись, відстрочкуватись, забронюватись, працювати в оцих грантоєдських організаціях, які броні дають, і так далі. І на довершення цього всього, от тема з конфіскацією мені дуже нагадує період становлення Радянського Союзу і підминання України під стандарти пролетаріату. Я говорю зараз про розкуркулення. Пам'ятаєте, як е, дуже в таких сірих тонах про це описували е, ті, хто в Україні займались, займаються питанням декомунізації? От приходили нещадні совки і забирали все у людей, розкуркулювали людей. Ну, по-перше, частина тих бригад, які розкуркулювали а, селян, це були ті ж самі селяни з того ж самого села, але просто які трішки заздрили багатшим селянам. Правда? Ну, правда.
І по-друге, а чим тоді відрізняється розкуркулення від а, навішування громадянам ідеї конфіскації? Куркуль теж не дуже міг пояснити, звідки в нього кошти. Він навіть міг пояснити. І в нього все одно забирали. Тут до тебе приходять в цивілізованій державі і кажуть, ти ж не вкрав у держави? Я кажу, ні. Ти ж не займався розпилами? Ні. Ти ж не був державним чиновником? Ні. Ти ж хабарі не брав? Ні. Ну ми в тебе все одно заберемо. Козацький лайк тим людям, які добралися до влади, які пропонували лібертаріанство, які пропонували свободу, але які чомусь вирішили, що тоталітарні методи – це найкращий спосіб управління державою. Не забувайте підписуватися, якщо ви з цим не погоджуєтесь і хочете жити в цивілізованій країні, в цивілізованій, сучасній країні двадцять першого століття. Ми всі за цивілізовані методи, ми всі будемо і хочемо платити податки. Але якщо це будуть робити всі, а не народ платить, народ тягне на собі війну, а чиновники жиріють, багатіють, закуповуються, а паралельно з цим виходить депутат і каже, та це відео не зв'язане з реальністю. Оце відео теж не зв'язане з реальністю. З реальністю, в якій живуть чиновники. Але, на жаль, це відео відображає ту реальність, в якій живемо з вами ми. Ми хочемо трішки іншої реальності. Правда?